Шкільний дворик опорного закладу загальноосвітня школа номер 3 імені Віктора Нижниченка став ще затишнішим, адже на його ошатній території від сьогодні з'явилася ще одна рослина – червонолиста береза. Дерево із листям незвичайної розмальовки. Такий подарунок навчальному закладу зробила міська адміністрація. Несподіванкою для Інни Шахман, директорки третьої школи, стало те, що міський голова Дмитро Биков разом із першим заступником Олександром Чуприною виявили бажання власноруч висадити молоде деревце. Спершу вони добре зволожили ґрунт. Затим Дмитро Биков опустив у підготовлену лунку кореневу зону дерева і вирівняв березу, щоб вона тяглася до сонечка прямо і не вибивалася з ряду раніше висаджених рослин. Олександр Чуприна вправно закидав коріння ґрунтом. Тож відтепер червонолиста береза поповнила список унікальних рослин, що ростуть на території третьої школи. До речі, найближчою сусідкою червонолистої берези є метасеквоя, яку напередодні також саджав очільник громади.
Сьогодні зробили невеличкий подарунок для загальноосвітньої школи номер 3. Найближчими днями буде свято останнього дзвоника, і ми подарували школі декілька дерев. Це береза червонолиста і метасеквоя, а також два кущі магнолії. Це таке майже тропічна рослина з великими чорнокрасними бутонами.
Тривалість життя метасеквої складає 500 років. На території України зустріти це дерево можна нечасто, адже воно самовільно не росте у нашому регіоні.
Велике дерево прозростає в Америці і Китаї. І зараз воно занесено у Червону книгу всесвітню. Тому ми посадили його, що це буде у нас такий невеличкий дендрарій у внутрішньому дворику школи. І таким чином ми будемо таку нести і просвітницьку роботу щодо різноманітності рослинного світу.
Збільшенню кількості зелених насаджень на території навчального закладу, а тим паче таких унікальних, надзвичайно радіє Інна Шахман.
Це чудові рослини, декоративні рослини, саквоя, червонолиста береза, магнолія. Це все подарунок нашого міського голови Дмитра Геннадійовича. Я висловлюю щирі слова подяки. Адже це, знаєте, демонструє про те, що про зв'язок поколінь, про те, що життя триває, життя перемагає. І цей дворик стане ще більш затишнішим для наших дітей, які на свіжому повітрі матимуть змогу проводити уроки, проводити свій вільний час. Тому ми радіємо з цього, що наш дворик поповнюється такими рослинами.
У подальшому навчальному закладі планують створити каталог рослин, які ростуть на території школи, щоб детальніше знайомити учнів із природним світом і його неповторністю.